Друзі, привіт! На зв'язку Vakula club, моє ім'я Тарас Вакула. І сьогоднішня тема нашого відео – це алгоритм відкриття компанії, так, або алгоритм відкриття загалом бізнесу в Угорщині. Оскільки ви не працюєте в рідній державі, так, не відкриваєте бізнес, бізнес в рідній державі, а в іноземній, тому тут все набагато важче. Так? І в людей часто пухне голова, що почати, що робити, так, тому що є імміграційні певні процеси, є певні обмеження для іноземців, що можна, що не можна, якби так, є питання бухгалтерії, податкового навантаження, є питання юридичні, так, тобто яку форму господарювання вибрати, так, приватного підприємця чи компанію і тому подібне, і з якого боку це все починати, а ще окрім того ж, різні дозвола, ліцензії, можливо, там потребує діяльність і так далі. І з чого починати, в людей здебільшого пухне голова, і хто там недосвідчений, якби, і зразу опускаються руки, що робити. Тому сьогодні я б хотів розказати вам на прикладі алгоритму, по якому ми обслуговуємо наших клієнтів, які до нас приходять з запитом, що хочуть відкрити бізнес, так? От як ми з ними працюємо, і, можливо, такий алгоритм і вам би підійшов для того, щоб щось починати, якби якісь перші кроки робити в напрямку власного бізнесу. Так? Отже, візьмемо, до прикладу, що приходить до нас українець і каже, я хочу почати бізнес в Угорщині, таку-то, таку-то діяльність. Що ми робимо перше? Перше, це ми запитуємо і розпитуємо повністю всі моменти, які стосуються цієї людини. Тобто на першому етапі це про міграційний статус. Так? Тобто ми питаємо, чи є дружина, чи працює, допустимо, дружина, чи діти є неповнолітні, чи вчаться, не вчаться, якого віку і тому подібне, щоб зрозуміти повну картину, кого потрібно легалізувати за цією людиною. Так? Тобто часто, що людині не самій потрібно легалізуватися, людина ще каже, мені ще треба, там, дружина, допустимо, не працює, дивиться за дитиною, їх теж треба легалізовувати, там, або хочу стареньких батьків ще привезти потім пізніше, або ще щось. І тому не кожен міграційний статус під це підійде, якби так. З цього ми виходимо і дивимося в сторону, які міграційні статуси підійдуть людині. Так? Це перший етап. Для цього, здебільшого, для нас людина приходить на першу консультацію на одну годину, вона є досить дешевою, але вона вже багато крапок над «і» розкладає для людини, тобто багато вже впорядковує в голові, людина вже розуміє, як мінімум після цієї години часу потраченої, куди їй треба рухатись, так, до якої там форми господарювання їй треба рухатися і е, який міграційний статус їй потрібно оформлювати, до якого треба рухатися і яким чином, так, до цього статусу рухатися. Це Ось перше, з чого треба вам починати, так само, якби так. Тобто спочатку зрозуміти, як всіх ви будете потім легалізовувати, щоб не вийшло, що ви відкрили бізнес, щось почали робити, а потім стане питання, окей, ви самі можете легалізуватися, дружину, дитину вже не можете, або ще якісь моменти. Окей, це зрозуміло, так? Це перше, ми пройшли. Тобто після першої зустрічі ми розуміємо, яку ми форму господарювання хочемо вибрати і е, які міграційні статуси нам підходять. Далі йде наступний момент. Це написання дорожньої карти, як ви приходите від нуля до працюючого бізнесу. Так? Тобто від того, що вам треба, щоб зареєструвати там компанію або приватного підприємця, з чого почати, які папери зробити, далі наступне, якби, що конкретно вимагає ваш безпосередній бізнес. Наприклад, задумали ви відкрити кафе, так? Є певні державні норми, як має, чому має відповідати будівля, в якій відкривається кафе, так? Наскільки посадочних місць буде кафе, від цього залежить, скільки туалетів має бути, від цього залежить далі, скільки персоналу у вас буде загалом якби в кафе працювати, наприклад, поварів, офіціантів і так далі. Від того теж залежить там наступне, що чи потрібні роздягальні окремі, чи потрібні там душові і тому подібне. Тобто багато є речей, які треба прописати, скласти в таку дорожню карту, що все вам треба для того, щоб ваш бізнес запрацював. Так, якби це етап номер два. Якби, так. У нас, наприклад, теж є така послуга для багатьох клієнтів, ми це робили, якби це вже трошки дорожча послуга, тому що особливо є деякі бізнеси, в яких дуже багато нюансів, там, особливо де розмитнення присутнє там, і тому подібне. Якби, але загалом, так, ми, наприклад, теж це робимо, але людина це може зробити сама. Тобто викласти на папір, щоб вона бачила всю дорожню карту от, до місця, де її бізнес вже от все запрацював, що все їй треба зробити. І після цього реально осмислити, я можу це зробити, чи в даний момент мені, наприклад, не вистачить на це грошей, чи мені не вистачить ресурсу, чи не вистачить мені часу, чи ще чогось, ще чогось, ще чогось. Так? Якщо після всього цього якби, процесу людина бачить, що я можу це зробити, або має, наприклад, кому це передати, як нам передають, як компанія, яка це все реалізує, наприклад, для деяких бізнесів, так? Або частково передати. З нашими клієнтами ми, наприклад, сідаємо, і клієнт каже, ну, до прикладу, так, зареєструвати компанію я можу сам, у мене є адвокат, там це я можу зробити сам, це я можу зробити сам, а от, наприклад, не знаю, викликати перевірку пожаробезпеки там в моє приміщення, я не маю таких контактів, будь ласка, знайдіть для мене ці контакти, домовтеся, щоб ці люди прийшли, все зробили, я заплачу якби за це. Окей, окей, ми це беремо на себе, людина це бере на себе. Так само ви можете до когось іншого звертатися чи до нас, якби, але, е, тобто, отак цей процес ви весь маєте розділити, щоб розуміти, е, що буде в кінці, так?
Е, далі. Слідуючий етап – це реалізація. Так само, є речі, які ви можете зробити самостійно, є речі, які ви не можете зробити самостійно. До прикладу, як ми раніше в відео е, вже зачіпляли, це, наприклад, реєстрація компанії. Ви не можете її самостійно зареєструвати, для цього треба як мінімум адвоката, як максимум е, треба люди, які допоможуть вам підібрати там коди економічної діяльності, там ще різні моменти і тому подібне. Якби, так? Але як мінімум адвокат вже потрібен. А якщо ви там, до прикладу, кафе хочете відкривати, там так само вам треба буде звернутися до деяких професійних організацій, які проведуть у вас деякі професійні процеси, які ви не можете сам, не будучи якби спеціалістом в цій справі, якби організовувати. Так? Тому так само в, при реалізації вам треба якби поділити процеси, що ви можете зробити сам, що не сам, скільки це буде варто, якби порахувати це все, чи можете ви це. І якщо ви вже готові, після того, як у вас є ця дорожня карта, так, з пункту два, ви зробили вже розрахунок, фактично якийсь бізнес, схожий на бізнес-план про відкриття, так, оце от реалізацію, так, скільки вам кому треба буде заплатити, скільки потратити там, на ремонт приміщення, на е, юридичні якісь послуги, бухгалтеру, там, на закупку чогось і так далі. Якщо ви дивитесь, що це все для вас підйомно, ви можете, якби, в той момент ви можете стартувати і починати, якби, з сторонньою допомогою чи самостійно деякі процеси, і отак от три етапи. Тобто у ці три етапи ми вже відкривали не один бізнес тут людям в Угорщині, якби, і завжди в нас все виходить, якщо ми так грамотно йдемо по цим трьом етапам. Можливо, цей алгоритм вам трошки розкладе крапок над і, теж якби в голові зробить якийсь порядок, щоб ви не опускали руки і трошки вже рухалися від ідей до реалізації. Бажаємо вам успіху. Ми завжди підтримуємо ріст бізнес-спільноти української в Будапешті і, в принципі, в Угорщині. Тому успіху і реалізації вам. Всього доброго.